У мережі неабияке захоплення викликала двадцятисемирічна Ася з Нігерії, яка вже сім років живе в Україні. Її справжнє ім'я Онах Узома Ассумпта. І спочатку дівчина їхала вчитися на лікаря, а потім вирішила залишитися в українській столиці. Нині вона веде блог і розповідає про своє життя в Україні, обожнює вишиванки і, знаючи російську, намагається нею не спілкуватися і наполегливо вчить українську. А ще має татуювання на руці у вигляді тризуба, символу, який вона обрала як знак своєї любові до України. Отже, раді вітати у нас в студії сьогодні Онах Узома Ассумпта, блогерка, завітала до нас, нарешті доїхала, дуже чекали вас. І от ви сьогодні вже з нами у студії. Добрий день, вітання вам, добрий день. Я відразу зауважу для наших глядачів, що Она не спілкуватиметься російською мовою, не робить вона цього принципово, але оскільки ще в процесі вивчення е, української мови, тому ми спілкуватимемося англійською, а наші перекладачі люб'язно вам у цьому допоможуть зрозуміти нашу е, розмову. Отже, розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Де ваше коріння? Хто у вас залишився в Нігерії? Яка там у вас родина? Чим ви взагалі до переїзду займалися?
Okay, my name is Ona Uzoma Assumpta, and I'm from Nigeria.
Що ж, мене звати Она, Она Узома Ассумпта, і я з Нігерії.
Um, I came from a very cultural background.
І я приїхала з дуже культурної країни.
Um, I was the first child of my parents.
Я була першою дитиною в своїй сім'ї.
I have like three brothers, and my parents are very, no, I came from a very Catholic family, okay?
В мене є ще три брати, і мої батьки, вони... І я, насправді, з дуже такої католичної сім'ї, і мої батьки-підприємці, мій батько має пекарню, і він виробляє різні речі, наприклад, муку, різні, різні порошки і різні солодощі, а мама моя, вона юрист.
And my parents were entrepreneurs. My father had a bakery company, has a bakery company where he produces uh, bakery materials like flours, icing sugar, baking powder, and like sweet, sweet stuff. And my mom also is, uh, she's a lawyer. Um, actually, I don't have any family in Ukraine.
І насправді в мене немає сім'ї в Україні, і я тут одна.
<laughs> I'm only alone in Ukraine. The rest of my family are back in Nigeria, and then I have some extended family in the U S and in Australia.
І решта моєї сім'ї знаходиться у Нігерії, і також в мене є ще дальні родичі в Австралії та в США.
Дуже цікаво. Дивіться, мама юрист, тато має свою пекарню, а ви вирішили піти в медицину та ще й приїхати для цього в Україну. Як взагалі вам це спало на думку?
Um, first, when I was growing up, I had this desire that I wanted to help.
Що ж, перш за все, коли я зростала, в мене було таке бажання, я хотіла допомагати.
I had this desire to help people, especially because my mom, she's a philanthropist.
Я хотіла допомагати людям. Особливо через те, що моя мама, вона філантропка, і у нас є така традиція.
We had this tradition that every December we go ahead, we go around the village to give some items to widows and um, to people who have lost their family and everything.
Кожного грудня ми їдемо в селище, ми роздаємо е, різні речі вдовам, людям, які втратили свої сім'ї та тим, хто нуждається.
So I developed the, the desire to want to help from a child childhood.
І тому в мене є таке бажання допомагати з самого дитинства.
But intellectually, I was science inclined.
Але інтелектуально я більше тяготію до до науки.
Mm-hmm. I was science inclined and I really, really Loved medicine.
І мені дуже подобається медицина, і тому я подумала, що як я можу допомагати людям?
So I thought in a way that I could help people, I could also do it through medicine.
Я можу робити це через медицину.
And in Nigeria, Ukraine was very popular for having, yes, Ukraine was very popular for having a good medical system at an affordable rate.
І в Нігерії Україна – це дуже популярна країна, дуже популярна. Дуже популярна для того, щоб отримати медичну освіту, і дуже багато говорять про медичну систему тут.
And my mom had a friend who has a son who was also studying medicine in Ukraine.
У моєї мами є подруга, в якої син навчався в Україні на медичному факультеті, і коли я почула, що ж Україна, о, нарешті я поїду в Україну.
So when I heard about it, and I'm like, yeah, Ukraine, finally, I will go to Ukraine. And so I applied for my visa, and then I came to Ukraine.
І тому я подалася на візу, і так я опинилася в Україні.
А зазвичай як буває? Приїжджають е, з Нігерії до України вивчати медицину, а потім повертаються і свою кар'єру будують там. От е, як переважно вирішують?
First, you just get, no, you get a visa, you apply to a school, you get a visa, and then you come, you study.
Що ж, спершу ви отримаєте візу, ви подаєтеся в університет, а після цього ви тут навчаєтеся.
Most people use Ukraine as um, a start place.
Більшість людей використовують Україну як початок.
So when you graduate,
Угу.
Коли ви випускаєтеся з університету, хтось поїде до США.
a lot of people can go to the United States. My parents actually wanted me to go to the United States.
Мої батьки насправді хотіли, щоб я поїхала в США.
Some people can go back to Nigeria.
Хтось повертається в Нігерію.
I have friends who finished study and then they were back to Nigeria.
В мене є друзі, які залишили навчання і повернулися.
The Ukrainian degree is kind of a little bit respected um, back in Nigeria.
Українська освіта – це поважна освіта в Нігерії.
So you can go back to Nigeria and continue.
Тож можна повернутися і продовжити, але перш потрібно один рік інтернатури провести в Нігерії, наприклад, або
But first you have to do like one year internship in Nigeria, for instance. Or you can go anywhere, basically.
Угу.
будь-куди податися.
Or you can decide to, to stay and work in Ukraine.
Або ж можна залишитися і працювати в Нігерії.
Before the war, I had a friend and she really inspired me so much.
До війни в мене був друг, подруга, і вона мене так надихнула, Флемістіна, вона випустилася, і тут вона працювала лікарем в Україні.
Her name is Tina. She graduated and she was working as a medical doctor in Ukraine. So I knew that this was possible.
Тож я вже знала, що це можливо.
Пригадайте, будь ласка, свій е, перший день в Україні, свій перший день у Києві. Які були ваші враження?
Oh, okay. The first time I arrived in Kiev, I first arrived in the winter, so I wasn't even ready.
А перш, коли я приїхала до Києва, я приїхала взимку, і я була не готова.
Uh-huh. I was coming from a very tropical um, country, and then I entered in cold winter.
Я з дуже тропічної країни. І коли я приїхала в холодну зиму, а я приїхала в січні, було дуже і дуже холодно, і було для мене це дуже дивно, тому що я не провела достатньо розвідки.
I came in January, and it was very, very like cold, and it was very surprising for me because I didn't research even before coming. And my first impression about Ukrainian was, first, one, Ukrainians were very welcoming, especially people from my school.
І перше враження було таке, що, перш за все, України були дуже гостинні, особливо ті, хто навчався в моєму університеті.
And secondly, Ukrainians are very, very direct when they speak.
А по-друге, українці, вони дуже прямолінійні, коли ви з ними спілкуєтесь.
Seriously? <laughs> Yes. Like back in Nigeria, we have a way to use words like very carefully.
І в Нігерії у нас є певні засоби, коли ми дуже обережно поводимося з словами.
Even if something is hurting you, you have to say it in a polite way and all of this.
Навіть якщо хтось щось тебе дуже тобі болить, ти маєш дуже обережно про це говорити.
And when I came to Ukraine, I realized that Ukrainians are very straight to the point, very direct.
А коли я приїхала в Україну, я побачила, що всі в Україні дуже прямолінійні.
At first, I thought that it was harsh a little bit, but right now, living here, I kind of appreciate that honesty because that way I know what I'm doing right, I know what I'm doing wrong, I know when I've offended somebody and something like that.
І спершу я подумала, що це грубовато, але зараз, після того, як я тут вже живу, я, чесно кажучи, ціную цю відвертість, тому що я так розумію, що я роблю правильно, що я неправильно. Я знаю, коли я когось образила. Це добре.
Е, На початку повномасштабного вторгнення у вас були всі можливості повернутися додому. Ви поїхали в Португалію, так, на кілька місяців. Але чому ви повернулися до Києва?
Actually, during the full-scale invasion, I was very depressed.
Що ж, насправді, під час початку повномасштабного вторгнення я була в депресії.
And like many people, I had to leave because I'm the one and only daughter of my mom.
І, як і багато інших, мені потрібно було поїхати, тому що я єдина донька в моїй
And my mom was very, very
Угу.
сім'ї, і моя мама дуже переживала через цю ситуацію.
stressed about the situation. She told me that if you would not leave Ukraine, I'm going to like kill myself or something like that.
Вона сказала, що якщо ти не вийдеш з України, я себе
And I have a very um, good relationship with my mom.
собі щось пороблю. І тому в мене були дуже хороші стосунки з мамою, я не хотіла бачити її в такій напрузі.
So I hated to see her in that kind of stress. So I told her that I was going
Я
Угу.
to leave.
сказала, що я виїду.
So when I left Ukraine, I went to Poland.
І тому я виїхала, я поїхала до Польщі, потім...
I went to, that was when I got this tattoo, actually.
Це насправді якраз я тоді і зробила татуювання, mm-hmm.
That was when I got this tattoo because, because since I was forced to leave a country that I love so much, I decided maybe I can carry the country wherever I go.
саме тут, тоді. Тому що мене змусили полишити країну, яку я так полюбила. І тому я подумала, можливо, я цю країну зможу взяти з собою і повести її туди, куди я буду їхати.
I can carry the memory of Ukraine wherever I go. But um, actually, I have returned to Kyiv more than four times since this full-scale invasion.
Але я потім я повернулася для, до Києва. Я за цей час поверталася чотири рази.
<laughs> I always look for a reason to come back.
І кожен раз я шукаю якусь можливість повернутися.
I always look for a reason to come back.
Кожен раз я хочу повернутися.
I actually wrote my C R O C offline in Kyiv, not because I cannot write it online.
І я в Києві...
I had the opportunity to write the exam online, but I lied to my parents that it was important to write it offline.
Я веду все в Києві не тому, що я не можу онлайн. Я можу все робити онлайн, але ми... Але я пояснила своїм батькам, що важливо, важливо робити це тут.
It's a must. Mm-hmm. So <laughs> when I came back to Kyiv, I wrote my exams.
І тому, коли я повернулася до Києва, я написала, склала іспити, мама дуже хвилювалася, вона попросила мене зразу ж після іспитів виїхати.
My mom was very, very worried. And she asked me to leave immediately after my exam. So I decided, okay, I have to go back to Nigeria and we have to have a talk.
А я вирішила, гаразд. Мені потрібно повернутися до Нігерії і треба поспілкуватися з, з мамою.
Mm-hmm. Uh, and, and I can explain my reason for wanting to stay in Ukraine.
І тоді я можу пояснити, чому я хочу залишитись в Україні.
So when I went back to Nigeria, I spoke to my mom.
І тому, коли я повернулася до Нігерії, я поспілкувалася з мамою, я їй пояснила, що приїхала я до цієї, до країни цієї, коли все було добре.
I told her that I came to this country when everything was okay. The Ukrainians accepted me when everything was okay.
Українці мене прийняли, коли все було гаразд.
I lived my life, everything was okay.
Я жила тут, і все було прекрасно.
I do not feel right to abandon this country right now at um, a very important time and when they are fighting for their freedom.
І я не вважаю, що правильно залишати цю країну зараз, в такий важливий час, коли українці борються за свою свободу.
So I can, I might not be able to go to the war front, but I can use my voice, for example.
Можливо, я не можу поїхати на передову, але я можу скористатися можливістю говорити своїм голосом.
I can, I make donations to the, to the Ukrainian army through my bank account.
І я доначу на армію українську, я можу робити хоч щось.
I can do something. And I told her that this is really important for me, for my soul.
І вона... І я сказала, що це важливо для мене, для моєї душі.
And she said to me, okay, if you feel like you are so attached to this country and that you want to help them, I support you.
І вона тоді мені сказала, гаразд, якщо ти відчуваєш, що ти настільки прив'язана до цієї країни і хочеш допомагати їм, то я тебе теж підтримую.
But promise me that you're not going to die or that something is not going to go wrong.
Але пообіцяй, що ти не помреш і що з тобою нічого не трапиться.
And I promised her that I will pay attention.
І я пообіцяла їй, що я буду уважна, я показала, що у нас є сповіщення.
I showed her that we have alarms. When there's alarms, I can go to the shelter. You don't have to worry.
Коли сповіщення приходить, я можу спуститися в укриття, можеш не хвилюватися, все гаразд.
Everything is okay. And she said, okay.
Вона сказала, гаразд.
So when we agreed, I took the next flight and then I returned back.
І ми узгодили, і тоді я повернулася до України.
Але я знаю, що свою позицію вам довелося відстоювати не тільки перед мамою, а також і в Португалії, перед іноземцями, перед співвітчизниками. Ви брали участь в мітингах на підтримку України, так? І у вас запитували, навіщо ви це робите?
Yes, of course.
Так, звичайно.
Um, I have loved Ukraine from the beginning.
Я полюбила Україну з самого початку.
Immediately I entered this country, I was very interested in the people, the culture, the history, even people from my um, university know.
Як тільки я в'їхала в цю країну, я захопилася цими людьми, цією культурою, історією. І навіть студенти з мого університету знають про це.
The Vyshyvanka that I wore, I already had the Vyshyvanka for like four years ago.
Вишиванку, яку носила, в мене вже була вишиванка, вона в мене вже чотири роки була на той момент.
So when I went to Portugal, everywhere that I go, I always make sure that I find the Ukrainian community
І коли я приїхала до Португалії, то я скрізь шукала українців,
Угу.
to show my support, to be, to feel like to belong with them.
українські спільноти, для того, щоб висловити свою підтримку. Тому що я відчуваю, що я частина цієї спільноти.
So it was one year after the war happened, I went to the city center of Lisbon with my Vyshyvanka
І через рік після початку повномасштабної війни я була в Лісабоні, в
Угу.
and the Ukrainian flag, and I was singing the Ukrainian national anthem, Ще не вмерла Україна.
центрі, в вишиванці і з українським прапором. І я співала український гімн «Ще не вмерла Україна».
And I was singing, and a lot of people asking me, like, you don't even belong there.
І я співала, і дуже багато людей мене запитували: ти навіть не українка, ти навіть не звідти.
You're not from there. Why are you doing this?
Чому? Чому ти цим займаєшся?
And to the person who asked me this question, I asked him, what are you doing in Portugal?
І людина, яка поставила мені це запитання, я від... запитала у цієї людини, а що ти робиш у Португалії?
And he said, well, I live here, I work here.
А він каже, я тут живу, я працюю.
And, and I asked him, but you're from Angola.
І я запитала, гаразд, але ти з Анголи.
And he said, yes, but in Ukraine, there's a war in this.
І він каже, так, так, але в Україні війна і так далі.
And I asked,
І тоді я запитала, гаразд,
you're living in a country with a history of colonization of your people.
ти живеш в Україні з історією колонізації свого народу.
I am supporting a country that never has a history of colonizing my forefathers.
А я підтримую країну, яка ніколи нікого не колониз... не колонізовувала мою країну.
And somehow you think that is a problem.
І ви чомусь думаєте, що це проблема.
And I, and I told him, I, I understand what the Ukrainian people are feeling right now.
І тому я сказала йому, що я розумію, що зараз переживають українці.
Угу.
And it's better for my soul to support them because I have the history to also fight for my freedom.
І для мене краще підтримувати, я так відчуваю, тому що в мене є також історія, коли мої, мій народ боровся за свою свободу.
My ancestors also fought, fought for our freedom. So um, if this country have accepted me, I lived there, I worked there, I, I had a dance studio, I had Ukrainian people come to my dance studio, mm-hmm.
І якщо ця країна мене прийняла, я тут жила, я тут працювала, у мене була студія танців, і люди, українці, приходили до мене, платили, і вони мене підтримували.
pay and patronize me. So I don't see anything wrong in supporting them.
Я не думаю, що це неправильно, що я підтримую їх.
I'm not saying I'm Ukrainian.
Я не кажу, що я українка.
I am Nigerian who loves Ukraine.
Я з Нігерії, нігерійка, яка любить Україну.
And that's totally okay.
І це нормально.
Нігерійка, яка любить Україну. В Києві ви себе зараз як почуваєте? Як гостею чи е, ну, вже як е, киянкою-нігерійкою, скажімо так?
I feel like I'm a Kiev citizen with a Nigerian origin.
Я відчуваю себе киянкою з нігерійським корінням.
<laughs> I feel like um, I belong here.
Я відчуваю, що я місцева, я тут уже живу сім років.
I've lived here for seven years. I go Everywhere, whatever celebration that Ukrainians are celebrating, I participate.
Я, якщо є якісь українські святкування, я беру в них участь.
<laughs> I love to go walk around Maidan Nezalezhnosti and Khreshchatyk because of how beautiful it is and also what the Maidan Nezalezhnosti stands for.
І я обожнюю ходити по Майдану Незалежності, по Хрещатику, тому що, тому що вони неймовірні, вони красиві. І мені дуже важливо, що для мене, що означає Майдан Незалежності.
And also I love to walk around Podil. So I feel myself like a very Kievian, um, resident or like Kievian citizen.
Я працюю в районі Поділу і, знаєте, я відчуваю себе киянкою,
That is why when I chose my Vyshyvanka, I chose the Vyshyvanka with the embroidery from Kiev.
місцевою. І тому, коли я обирала вишиванку, я обирала вишиванку з вишивкою з Києва, з Київської області.
Yes.
Е, Дуже багато компліментів ви зараз е, для Києва м, насипали, як то кажуть.
Ла...
А був у вас від чогось культурний шок? От ви приїхали до Києва, розумієте, боже, ні, я ніколи це їсти не буду. Ой, ні, це там якось для мене дуже дивно.
Mm, I had some cultural shock, but I wouldn't say it was like disgusting.
В мене був культурний шок, але я б не сказала, що це щось було таке гидке.
It was just surprising.
Це було щось для мене дивне.
It was just surprising. Um, the first one was like how direct Ukrainians are.
Перше, це те, наскільки українці прямолінійні.
Like when they talk.
Коли вони спілкуються з тобою, вони прямолінійні.
A normal Nigerian would look for a way to make something very sound more polite and stuff.
Ніхто з нігерійців, нігерійці зазвичай в таких ситуаціях, вони намагаються це зробити більш, більш ввічливим, ще там щось, а, а українець каже, мені це не подобається, зміни.
But a Ukrainian person will tell you, I don't want this water here, you have to take it out. Very straight, very serious.
Дуже серйозно, дуже прямолінійно, і для мене це був шок.
Mm-hmm. And it was very shocking to me. I even told my mom that these people are rude.
І я навіть розказала про це мамі.
They're so rude.
Я сказала, що ці люди дуже грубі, грубі дуже.
<laughs> But now I kind of understand it and I appreciate that honesty because, um, it doesn't confuse you.
Але зараз, зараз я розумію це все. І більше того, я навіть ціную цю щирість, тому що
You know, when you, when something is happening, it doesn't con- confuse you.
це не змушує тебе, не заплутує. Коли щось відбувається, ти не заплутуєшся, що, що відбувається.
And I also noticed that Ukrainians eat a lot of pork.
І також я помітила, що українці чимало споживають сала.
<laughs> Um, we eat pork, but not so much.
Ми їмо свинину, але не настільки багато.
Yeah. Mm-hmm. But in Ukraine, they had a way to make it very interesting to eat, like salad with co-, with chocolate.
Але в Україні дуже цікаво готують свинину. Наприклад, сало з шоколадом.
<laughs> So it, it's kind of interesting to see.
Це дуже цікаво, дуже цікаво спробувати.
Е, Чим ви займаєтеся сьогодні? Знаємо, що у вас є великий блог, і мета вашого блогу – ви українську культуру пропагуєте.
Mm. I decided to use my, my page to promote Ukrainian culture because shockingly, when I left Ukraine during the invasion, and I tell people that I'm from Ukraine, a lot of people ask me, why Ukraine?
Я вирішила скористатися своєю сторінкою для того, щоб просувати українську культуру, тому що напродив, коли я виїхала за межі України під час повномасштабного вторгнення, і я казала людям, що я з України, багато хто мене запитував, а чому Україна?
Like, that's so far. What are you doing in Ukraine?
Так далеко, що ти там взагалі забула?
And some people ask, like, where is Ukraine?
І люди мене запитували, де взагалі Україна?
And I'm like,
А я була
Ukraine has a lot of beautiful things to offer to this world.
Я в шоці, тому що в Україні стільки красивих, цікавих речей, які вона може показати світу, стільки культурних речей, які можна представити.
Ukraine has a lot of beautiful, interesting culture to see. And it was very offensive to me when people ask me, like, why Ukraine or something.
І мені було образливо, коли люди мене запитували, чому Україна, або щось на кшталт цього.
So I decided, because usually my page was about body positivity, um, being positive about your life, and um, like vlog, my dancing.
І тому я вирішила, що тому що зазвичай моя сторінка, вона була про е, бодіпозитив, про те, як ставитися з позитивом до життя, про танці.
Угу.
Um, I was organizing parties and stuff.
Я організовувала різні вечірки та подібне.
So I decided
І тому я вирішила, що я докладу зусиль для того, щоб представити Україну світу.
that I will make an effort to showcase Ukraine to the world, to showcase the, the beautiful culture, because I think people deserve to know.
Для того, щоб показати прекрасну культуру, тому що я думаю, що світ має про це знати, а Україна має право стати популярною, тому що у вас неймовірні традиції і культури.
To make, I think the Ukraine deserves to be popular, because you have, really you have a very beautiful tradition and culture. And being that I'm from a family that loves cultural stuff,
І враховуючи те, що я з сім'ї, яка обожнює культурні різні культури, це для мене було дуже важливо.
it kind of resonated with me and was very easy to do.
І це те, що мені було нескладно зробити.
А ваші традиції і ваша культура, ви е, яким чином зберігаєте їх зараз в Україні і, можливо, теж серед своїх друзів, знайомих розповсюджуєте, розповідаєте, показуєте?
Um, I preserve my culture through, I'm still very involved in my Nigerian community.
Я зберігаю свою культуру через... Що ж, я все ще багато взаємодію зі своєю нігерійською спільнотою.
This is actually, for example, this is a Nigerian outfit.
До речі, от це
Так.
So I don't abandon my culture, no.
нігерійське традиційне вбрання. І я про свою культуру не забуваю.
I mix like, the two knowledge, and I'm actually very privileged to be able to do that.
Я об'єдную, об'єдную знання щодо цих двох культур. І насправді це велика шана, можливість робити це.
I listen to our music. I'm in constant communication with my people.
Я слухаю свою музику, я спілкуюся з нігерійською спільнотою.
We have a Nigerian community, for example, and through food, for example, we have something in Nigeria that we call Sunday stew.
І, наприклад, їжа. Є в Нігерії те, що ми називаємо, це недільна,
Now, Sunday stew means um, for every Nigerian family on a
недільна страва.
Угу.
Sunday, you eat rice and tomato stew.
Кожна нігерійська сім'я, ми їмо, ми їмо, ми їмо рис з,
It's like, it's a national something. It brings everybody together.
Угу.
We choose Sunday because Sunday is a time that everyone is at home, no one is working, no one is at school and stuff.
з м'ясом, тому що неділя – це особливий день, коли всі їдять, і ми готуємо
So we prepare like delicious rice and
Угу.
надзвичну рис і томатну, томатне, і томатний рагу.
tomato stew. So even right now in Ukraine, I still do this with my friends. So on Sunday, I go to my friend's house to make rice and stew, and we eat together.
І в неділю я приїжджаю до своїх друзів, і ми їмо разом це рагу.
So it, it helps us come together as a people.
І це допомагає нам об'єднатися як людям.
So I'm not abandoning my culture.
Тож я не забуваю про свою культуру, я
I'm living in the two worlds. <laughs>
живу у двох світах одразу.
І ми вам дякуємо за це, е, не тільки за те, що, знаєте, ви сьогодні до нас завітали, а за вашу роботу, за те, що ви робите, за те, що ви е, пропагуєте Україну, українськість, розповідаєте про нас. Ви така відкрита, amazing, incredible and great and open.
Thank you. Thank you so much.
Дякуємо вам величезне.
Yes, you're very bright.
Дякую. Thank you so much.
You're very bright.
Дякую.
Nice to meet you.
Nice to meet you.